Вітаю, шановні, я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас завершальне відео з циклу роликів про співзалежність від психосоматичного симптому близької людини, чи то партнера, чи то батьків, чи, можливо, навіть дітей, якщо вони вже дорослі. Так? В першому відео, нагадаю, ми з вами розглянули взагалі, що таке співзалежність, і пройшли невеличкий тест, який допоміг зрозуміти, чи існують тенденції, чи, можливо, вже існує сама співзалежність від цього симптому. Так, в другому відео ми з вами говорили про хворобу як систему, тобто ми визначили, що не завжди все залежить від однієї лише хворої людини. І іноді навіть самі неочікувані люди сприяють тому, щоб симптом утримувався. Так? Цими людьми можемо бути ми самі. Ми з вами розібрали, яку, можливо, хто отримує користь, як це замінити. І ми домовились з вами, що в цьому відео ми будемо розмовляти про ситуації, коли ми зрозуміли, що це психосоматика, що існують методи, як від цього позбавитись, але неважливо, через які причини, але ми наразі не готові позбутись цього симптому. Може, то потрібні якісь кошти, яких наразі немає, можливо, потрібно прийняти якесь рішення, можливо, ще не до кінця все проговорили, ще не переконали там, і так далі. Так? І я хочу розглядати це відео як, скажімо, таку буферну ситуацію. Чому? Тому що я хочу нагадати, шановні, у нас було відео про вторинну користь. Коли мова йдеться про психосоматику, і ми отримуємо якусь користь, так? Рано чи пізно настає такий момент, коли нам доводиться підвищувати ставки, коли той симптом, через який ми щось отримували, перестає працювати. Тобто, що це значить на нормальній людській мові? Це означає, що або у нашої близької людини погіршується стан, або у нас у самих погіршується стан, тому що так, ми втомлюємось і нам так само потрібно якимось чином переключити на себе увагу. Тим не менш, не лише переключити на себе увагу, я хочу ще зауважити, ну, знов таки невеличке попередження. Ось дивіться, наразі існує багато досліджень стосовно психосоматичного навчання, тобто Хтось каже психосоматичне навчання, хтось каже дзеркальні нейрони, хтось каже психічне зараження, але так чи інакше існує багато досліджень про те, що в родині, де є хронічний хворий, тобто людина з певними симптомами і ритуалами, і коли в цій родині зростає дитина, вона починає наслідувати, копіювати певні симптоми. І звертаються до лікаря, виходить, що є симптоми, але немає хвороби. Дитину це пригнічує, знижується самооцінка, вона себе реально погано почуває, у неї починаються там поведінкові проблеми і так далі, і так далі. Але так, існує така закономірність, що більше таких дітей саме в тих сім'ях, де існує хвора людина. Отже, у нас буде багато різних роликів про ці історії, але наразі я що хочу зазначити, що все ж таки я скеровувала б вас до другого відео через час, тому що потрібно все ж таки психосоматики позбавлятись. І я написала, психосоматика існує, що я хотіла нагадати? Я хотіла нагадати вам, що це раніше можна було сказати, що типу, у вас психосоматика, це означало, що там афірмуйте, медитуйте, менше стресуйте, і це ви все собі надумали, і так далі, і так далі. Так? Сьогодні ми знаємо, що ні, що психосоматика вона реальна, лікарі знають, як її лікувати, психологи знають, як із нею працювати, і ми самі знаємо, які наші певні кроки, певні дії допомагають нам від цього позбутись. Отже, психосоматика реальна, лікування, позбавлення від психосоматики реальне. Ми не хочемо копіювати чужі симптоми, які потім лише будуть погіршувати наш стан, настрій і так далі. Але ось на певний проміжок часу нам потрібно пристосуватись до тієї ситуації, коли в нашій родині у когось є такий симптом, скажімо так. І ми з вами домовились, що ми будемо говорити в цьому відео про границі. І все, що ви раніше від інших психологів, можливо, могли чути, так, про границі, про кордони, це добре, це важливо. Якщо ви вже щось робили на цю тему, це взагалі супер.
Єдине, що хочу зазначити, дивіться, у нас же тема про психосоматику, так, ну, тобто наш канал про психосоматику, і ми з вами маємо трохи детальніше сюди заглибитись. Чому? Тому що зазвичай психологи більше приділяють увагу саме психологічним елементам, так, психічним кордонам, особистісним і так далі. Ми же з вами маємо більш детально розглянути всі існуючі варіанти. Чому? Тому що коли ми вже перейдемо чи то до функцій, чи то взагалі до шкірних хвороб і так далі, ми будемо пам'ятати, що через порушення наших кордонів, фізичних, тілесних кордонів, ми маємо більшість психосоматики, яка існує на сьогодні. Тому це, ну, скажімо так, ми з вами розглянемо ці теми трохи з іншого ракурсу. І в чому різниця? Дивіться, я написала кордон, межа і границя. Це все синоніми за тлумачним значенням. Але ми з вами поглянемо в походження цих слів для того, щоб я могла вам намалювати такі картинки, так, щоб ви легше могли запам'ятати, коли і що, про що йдеться мова. Так? Тому що коли ми кажемо вибудувати границі, людина каже: окей, я зрозумів, сказали як, розумію як, і починається. А де зрозуміти, де моя границя закінчилась і почалась границя іншої людини? Де зрозуміти, коли потрібно сказати ні і крапка, а де ми можемо домовлятись і так далі, і так далі. Так ось ми це сьогодні з вами і розглядаємо. Отже, дивіться, слово кордон походить, ну, в сенсі значення, таке значення мотузка, мотузка, шнурок, так, у військових такі були мотузки, і він може пов'язати цю мотузку, і це означає, що ось ця мотузка – це кордон. Сюди не можна, сюди можна. Ну, мені принаймні, так? Тобто, коли ми кажемо про кордони, ми кажемо про щось фізичне. Це, звичайно, кордони нашого тіла, це потім у нас ідуть кордони наших предметів, як продовження нашого тіла. Так? Мій телефон – це продовження мого тіла, це моя фізична річ, а телефон мого чоловіка – це його фізична річ, це його фізичний кордон. Ну, звичайно, там зрозуміло далі там кімната, простір, зачинені двері – це все про фізичне. Ну і, звичайно, про кордони країн, вже не наша тема.
Далі, слово межа. Слово межа раніше, що воно означало? Тобто існував певний простір між ділянками, так, доріжка така. І чому ми сварились? Тому що я хотіла, щоб ось цей простір, ось ця доріжка вважалась моєю частиною, а сусід хотів, щоб ця доріжка вважалась його частиною. Так? Звідки у нас це пішло, там, сваритись за межу, суперечки за межу. Тобто слово межа – це між, це проміж, посередині, це певний простір. І от коли ми кажемо про межу, ми розуміємо, що це щось, про що ми можемо домовлятись. Крок вправо, крок вліво. Ніхто не правий, ми маємо домовитись. А от коли ми підходимо до слова границя, грань – це край. Це означає, що, ну, ми ж бачимо, так, горизонт. Ми йдемо, йдемо і край, прірва. Далі шляху нема. Грань – це край. Тобто особистісні границі – це те, що ні, не зважаючи ні на що. Ні на твою думку, <laughs> ні на твоє походження, ні на думку батьків чи ще когось близьких і так далі, і так далі. Тобто границі, край – це завжди ні і крапка. Угу. Ну і далі дивіться, що ми можемо з цим робити. Далі ми з вами розуміємо, що у нас існує... Дивіться, я зазначила, що кордон – це дуже важливо, і ми будемо неодноразово повертатись до цієї теми, тому що насправді, дивіться, у нас дуже багато є, скажімо так, нестиковок стосовно кордонів, так? Тобто ми навіть коли виховуємо дитину, ми кажемо про кордони, що ось твого тіла може торкатись лише там хтось із батьків, там, лікар і тренер, так? І крапка. Деякі батьки ставлять на цьому крапку, але ні. Ми маємо засвоїти раз і назавжди, що навіть коли дитина знаходиться всередині матері, матір починає себе обмежувати, так, вона не може курити, вона не може пити, вона не може певні ліки приймати і так далі. Чому? Тому що вже існує кордон. Чуже тіло – це апріорі, по замовчуванню, це ні. Далі вже, як ми там вибудовуємо відносини, ми когось підпускаємо ближче, ми домовляємось там і так далі, і так далі. Але апріорі це ні. Навіть в медицині ми коли, ну, якщо ви звертались, так, до лікарів, ми завжди підписуємо певні папірці, певні дозволи, там, де зазначено, що я дозволяю проводити певні маніпуляції. Або якщо ми відмовляємось там від госпіталізації, ми маємо написати так само папірець там, і так далі, і так далі, що ми самі розпоряджаємось своїм тілом, ми самі відповідаємо за тіло, за наслідки там, і так далі. Так? Якщо навіть ми можемо сперечатись, так, існують такі родини, в одній кажуть, б'є, значить любить, в іншій кажуть, мама дорогенька, це що таке там і так далі. Чому? Тому що люди не засвоюють з дитинства одну єдину важливу, особливо в психосоматичному контексті, важливу інформацію, що кордони нашого тіла – це ні по замовчуванню. І звідти вже потім підуть там всі бодіпозитиви, так, чи можемо ми робити якісь зауваження, чи не можемо, хто має право цілувати дитину, хто не має права і так далі. Тобто, якщо б ми виходили з того, що кордони тіла – це ні по замовчуванню, а далі будемо вирішувати, то ми б могли позбутись багатьох і психосоматичних проблем, ну і, можливо, якщо ви взагалі не розбираєтесь в <laughs> кордонах, то і в сфері карного кодексу нашого, так, прочитайте, там дуже багато написано і про кордони фізичного тіла, і про кордони майна, і так далі, і так далі. Тобто, пішла, це не сьогоднішня наша тема, але вже зачепила, добре, дивіться. Кордони, наші фізичні кордони – це по замовчуванню ні, а далі вже будемо домовлятися. Угу. Межа – це щось спільне, це завжди простір для обговорювання. І границя – це щось наше особисте. Іноді, знаєте, ми кажемо про людину, така людина зі стержнем. Це що означає? Це означає, що людина знає себе, розуміє себе і знає, де у неї розставлені ці краї, так, за які ніяк ти не можеш перейти, тому що там далі вже все, нема шляху, прірва. Отже, що ми з вами робимо? Дивіться. Ми з вами маємо повернутися до наших сфер і проаналізувати, в принципі, в якій із сфер ми відчуваємо щось неприємне, що нам не так. Ми можемо казати, що ми чогось перестали могти робити, втратили змогу, так? Ми мусимо від чогось відмовлятися тепер, пов'язано із цим симптомом і так далі. В чомусь відмовляємо собі. Угу. І Знов таки, так, і нагадую, ми беремо наші зошити самоаналізу з твердою обкладинкою або наші таблиці, виписуємо ці сфери. Знову таки нагадую, якщо ні, то ні, тобто за вуха ми не притягуємо нічого. І єдине, що я не завжди зауважую, так, коли ми кажемо про дім, то ми можемо мати на увазі простір, наш особистісний простір, і коли ми кажемо про тіло, про щось фізичне, ми так само можемо мати на увазі наш час і так далі. Так? Ось, по всіх сферах ми виписуємо, що з появою цього симптому, з зануренням нашим у цей симптом, нам стало не ок, що нам не подобається, що нам не так в кожній із сфер. І, як вже зазначили, дивіться, можливо, там, ну, зрозуміло, стосовно контактів, стосовно професії, там, ну, можливо, у нас є певні заборони на те, щоб чимось займатися, це одна справа. Можливо, у нас є певні заборони на якусь їжу для того, щоб не провокувати нашого партнера, це інша справа. І от дивіться, стосовно тіла, так само ми маємо право не хотіти виконувати певні маніпуляції з промиваннями, закапуваннями, ін'єкціями і так далі. Так, ми маємо на це право. Поговоримо більш детально, коли будемо розмовляти про кордони, але ми маємо на це право. Тому все, що нам не подобається, ми виписуємо. І хочу звернути увагу на враження. В минулому відео ми говорили про враження, які ми один у одного молодці, як добре, що ми разом. Але є ще така історія, знов-таки, в співзалежності, так, це може бути таке враження, коли у мене таке відчуття, так, що ось я такий рятівник, що я допомагаю близькій людині, який я молодець і так далі, і так далі. І оточуючі нахвалюють, ти такий, якби не ти, куди ж він без тебе, чи куди вона без тебе, там, і так далі. Але потім я можу почати відчувати, що я вже нарятувалась чи нарятувався, так? І ці враження мені так само вже не ок. Я не хочу рятувати, мені не потрібно вже, щоб мене там нахвалювали і так далі, і так далі. Виписуємо. Потім, після того, як ми з вами визначились, де порушена наша сфера, так, де порушені наші кордони, тобто де нам не ок, ми з вами хоча б, ну, так, на сьогодні маємо зрозуміти, де порушені наші фізичні кордони, І це може бути про щось там розкидане, розставлене, про використання моїх кремчиків <laughs> для чутливої шкіри там, і так далі, і так далі. Так? Це може бути щось про спільне, там, де є можливість домовлятись і проговорювати. Ну і де йде посягання на наше особистісне я, там, де ми точно хочемо сказати, зі мною так не можна, все досить, я більше так не хочу. Тобто, ще раз, як зі мною не можна, де я можу поступитись, де ми можемо домовитись, і яким чином ми можемо про це домовитись. От дивіться, знов-таки, ви могли раніше багато чути про так звану не ти, а я позицію в спілкуванні. Що це означає? Це означає, що коли ми все проаналізували і хочемо поговорити зі своєю близькою людиною про вибудовування границь, чи кордонів, чи межі, так, ми не кажемо, ти дістав чи дістала, ти поводиш себе таким ось чином, ти постійно робиш те і те, і мені це вже ось те, і так далі. Ми кажемо як? Ми кажемо через позицію я. Я відчуваю, ну, щось там погане, неприємне, що ви відчуваєте, так? Або я не можу робити, дивитись і так далі. Я вимушена чи вимушений, я хочу, я буду, тому що не буде мене, не буде і вас там і так далі. Так? Тобто ми будь-яку розмову формуємо через я позицію. Не ти щось робиш не так, а я відчуваю себе певним чином через порушення моїх границь, моїх кордонів. І це ми робимо і з партнером, як вже зазначила, так, це може, ну я не знаю, там стосовно їжі, ми не можемо готувати певну їжу, ми можемо сказати, знаєш, давай так, от ми домовляємось, я готую це, тобі край це ні, ти виходиш на вулицю, дихаєш свіжим повітрям, там не можеш ходити, посиди на лавочці під під'їздом. А я це готую, я отримую задоволення, з'їдаю, може потім прийдеш там <laughs> щось і тобі сподобається і так далі. Але я це роблю. Давай будемо знаходити компроміс. Або там особистісні, так, границі. Ми зрозуміли, що ми маємо право на те, щоб не проводити певні там маніпуляції з іншим тілом. Так, ми можемо сказати, що я не буду тобі більше там промивати чи закапувати, тому що я зрозуміла, що у мене від цього розвивається, так, своя психосоматика, чи то там сухість шкіри чи ще щось і так далі, і так далі. Тобто я зрозумів чи зрозуміла, що мені це неприємно, давай, можливо, там якось домовлятися, хочеш, нехай приходить медсестра з поліклініки, це робить, чи ще хтось і так далі. Так? Ну, зрозуміло, це про домовляння, якщо це про батьків, які можуть там серед ночі зателефонувати, запитати, що краще пити, ібупрофен чи парацетамол. Так, ми домовляємось про простір і кажемо, якщо лише тільки терміново, то ти телефонуєш, якщо я не беру слухавку, ти телефонуєш швидку допомогу і так далі, і так далі. Так? Ну, тобто ми домовляємось. Дивіться, ми маємо зрозуміти, що точно ні, і де ми можемо домовлятись. Це перше. Друге, ми маємо це озвучити з я позиції, тобто не ти винен, а я відчуваю певним чином те, те, те і так далі. І ми маємо пам'ятати, що людина не монстр, людина може не могти, не мати змогу позбавитись такого стану через певні свої якісь труднощі, можливо, їй так потрібен час і так далі. Тому ми проявляємо і співчуття, і гнучкість, і так далі. Так? І ми крокуємо для того, щоб знайти компроміс, відео про компроміс, там багато різних варіантів є, ми так само вже розглядали. Ми шукаємо компроміс. Отже, як я вже зазначила, до цієї теми, до теми кордонів фізичних ми будемо повертатись, ну і, звичайно, теми, де не можна, де домовлятись. Наразі, поки що, я пропоную вам переварити, перетравити цю інформацію, так? Намагатись визначити, ні то ні, з часом можемо повертатись, намагатись визначити, де ви стали себе відчувати не окей, що, яку сферу порушена, як порушена, де зі мною не можна ні в якому разі, де я можу поступитися, де ми можемо домовитись, і презентуємо це з я позиції і домовляємось. Отже, на сьогодні все. До зустрічі і пока-пока.